Всім привіт! Сьогодні в нас 21 лютого, День української мови. Ми на острові Піратів. Зараз ми будемо запитувати у всіх людей, тварин, чому треба розмовляти українською мовою. Привіт, тигре! Як ти вважаєш, чому варто розмовляти українською мовою?
Привіт! Треба розмовляти українською мовою, бо це наша рідна, співуча та калинова мова. Розмовляймо українською.
Дякую за відповідь. Зараз ми в підводному царстві короля Нептуна. Цікаво, хто нам зустрінеться. Привіт! А на якій ви мові розмовляєте?
Я розмовляю на українській мові.
А чому треба розмовляти на українській?
Бо це захищає наш інформаційний простір не лише від проникнення в нього недружньої пропаганди, але й ускладнює збір даних з боку ворожої розвідки.
Дякую тобі. Куди ми потрапили? Цікаво, тут розмовляють українською? Привіт! Ти розмовляєш українською?
Так.
А чому треба розмовляти українською?
По-перше, це красиво. Українська мова є не лише однією з найдавніших, але й чи не наймелоднішою мовою світу.
Дякую. А зараз ми на підводному кораблі. Ідемо шукати людей. Оп. О, нам назустріч прийшов дельфінчик. Привіт! А які ти хочеш дати поради людям, які хочуть перейти на українську мову?
Привіт! Для цього потрібно більше читати українською, купувати українські книжки, журнали, дивитися українські відео, фільми.
Дякую тобі, дельфінчику, за відповідь.
Ми говоримо українською, тому що це круто.
Це сучасно. Це мелодійно. Це модно.
Це може захищати нас від ворога.
Говоріть українською! Дякуємо за увагу!